Рано раненько сонечко встало, доброго ранку усім побажало. І я вас, дітки, щиро всіх вітаю, чудового настрою вам я бажаю. Приготуйте вушка, оченята, сьогодні чарівницю казкарку будемо зустрічати. Малята, а ви знаєте, хто така казкарка? Це чарівниця, яка знає багато казок. Ви чуєте, яка музика звучить казкова, чарівна? А ось до нас і гостя завітала.
Доброго дня, любі діти! Гарні ви, неначе квіти. Я прийшла погостювати, казочки вам розказати. Діти, а ви любите казки? А ось зараз я перевірю, як ви знаєте казки. Відгадайте мої загадки про казкових героїв. Ой, набридло на віконці. Все на сонечку сидіть, я візьму і покочуся, щоб побачити весь світ. Здогадалися, хто це? Вірно, це казка про колобка. На городі виростала, сили набирала, непомітно, дуже швидко, великою стала. Став тут дід усіх гукати та красуню рвати. А цю казку, діти, ви встигли відгадати? Молодці, ця казка про ріпку. Підробив він голосок, став тонким співати. Здогадалися вони, вовк не наша мати. Так, звичайно, ця казка називається «Вовк та семеро козенят». Молодці, діточки, всі загадки відгадали. А ще я дуже люблю гратися. Хочете пограти зі мною? Приготуйте свої пальчики та повторюйте за мною.
Мишка матуся знайшла рукавичку. Всіх мишеняток до неї покличе, хлібчика скибку дасть покусати, їх обійме і вкладатиме спати.
Діти, а ви знаєте, де живуть казки? Так, вони живуть у книжках.
Я хочу вам їх подарувати. У мене є чарівна скриня з казками. Ми зараз відкриємо і візьмемо з неї книги. Ой, щось не відкривається скриня. Здається, я знаю, як потрібно її відкрити. Малята, будь ласка, повторюйте за мною чистомовки, і тоді скриня відкриється. Зу, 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 ми побачили козу дерезу. Ка, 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 виросла велика та гарна рібка. Ик, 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 у казці голосистий півник. Ок, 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 цікавий круглий колобок. Погляньте, діточки, скриня відкрилася, і я дістаю першу книжечку, а разом з нею і цікаве завдання. Наша курочка рябенька знесла яєчко золотеньке. Мишка яєчко зачепила і яєчко це розбила. Дід плаче, баба плаче, а курочка їм куткудаче. Подарувати я вам хочу ось цей чарівний кошик. Тут яєчок є багато, дід і баба будуть раді. А які вони чудові, гарні, різнокольорові. Малята, давайте допоможемо дідусеві та бабусі розкласти яєчка. Перед вами будуть зображені різнокольорові яйця та тарілочки. Ви повинні обрати та назвати тарілочку такого ж кольору, як і яйце. У яку тарілочку потрібно покласти червоне? Вірно, у червону тарілочку. Діточки, будь ласка, намагайтеся відповідати повним реченням. А зелене у яку тарілочку? Будь ласка, далі подивіться. Молодці, діти, ви впоралися з цим завданням. Погляньте, які малюнки я знайшла у скрині. Ось на малюнку стоїть хатка, а в цій хатинці живуть ведмедики. Вони, напевно, сплять. Спробуємо їх розбудити. Зараз ми для ведмедиків ввімкнемо звуки музичних інструментів. Ви, малята, повинні послухати та відгадати звук якого це музичного інструмента. Домовилися? Отже, якого музичного інструменту це звук? Так, цей звук належить барабану. А цей якому належить? Вірно, дзвіночкам.
Звичайно, цей звук належить бубну. Малята, ви гарно відгадували і тому отримуєте зі скрині книжечку «Три ведмеді». Дітки, подивіться, що я знайшла біля хатки ведмедиків. Це колосок. А ви пам'ятаєте казку про колосок? А хто знайшов колосок? А хто жив разом з півником? Які були мишенята? А півник який був у казці? Молодці, ви правильно відповідали. І тому із скрині я дістаю книжечку з казкою «Колосок». Діти, а погляньте, будь ласка, на малюнок із казковими героями. Як ви думаєте, з якої казки герої? Хто спік колобок? Кого зустрів по дорозі колобок? Хто з'їв колобка? Який кінець у казки? Малята, а як ви думаєте, чому колобок покотився з вікна? А що було б, якби лисиця не з'їла колобка? Діти, і знову ви молодці, відповіли на всі запитання. І тому отримуєте зі скрині книжечку із казкою «Колобок». Любі діточки, сьогодні мені з вами дуже сподобалося спілкуватися. Мені вже час відправлятися до інших діточок. А вам на згадку залишаю ці книжечки з чудовими казками.
Малята, так хто ж сьогодні з вами був на занятті? А ви пам'ятаєте, про яких героїв казкарка загадувала загадки? Які казки зі скрині діставала вам чарівниця казкарка? Діточки, я вами сьогодні дуже і дуже задоволена. Бажаю вам і надалі цікавитися цим чудовим та казковим світом казки.